Рада вітати усіх, хто завітав до нас на канал, усіх наших підписників, а також гостей нашого каналу. Кому буде корисне це відео, то прошу підтримати наш канал і підписатися. Сьогодні 21 жовтня, вчора у нас мінус 4. І, звичайно, наш садочок радикально поміняв свої барви осінні. А особливо це наші широколисті та волотисті гортензії. Так, вони ще мали гарні насичені кольори, а зараз вже усі майже от такого коричневого кольору. Там на дальньому плані видно широколисту гортензію мою. Але нічого. Ось додають кольорів ще барбариси. Ось на дальньому плані більшенький. Тут такий низькорослий карликовий сорт. Фотінія ще виглядає своїми, там заглядує своїми червоними листочками насиченими. Ось тут ще також Ред Барон Імперата злакова, така молоденька. Я відсадила, мала один кущик, зараз вже маю три собі. Намагається ще проквітувати трояндочка Хензештадт Росток, але вже все, вся в пуп'янках. Ну, думаю, точно, що вже передають, правда, потепління, але це ненадовго. Кажуть, бабине літо і все. Ось так виглядає на сьогодні одна із клумб нашого садочка. Звичайно, як завжди кажу, змішані посадки, міксбордери – це практично і красиво. Ось зараз, не в залежності від сезону. Зима, літо, весна, осінь. Ось цей кипарисовик горохоплідний я почистила. Він, звичайно, мені краще подобався така природнього такого форми, але дуже, от хто, в кого є, ще з маленького нічого, пізніше виростає, хоча ми доглядаємо, чистимо, хвоя жовтіє, опадає сильно, і особливо, як сонечко опалюється, дуже жовтіє. Так що я його почистила і трошечки надала йому іншої форми. Пізніше буду з нього формувати так у стилі неваки. Ну, це перша стрижка, звичайно, вона ще ні про що не говорить. Але ось так виглядає. Сьогодні така тема. Дівчатка питають мене багато у коментарях, які ми рослини багаторічники, які ми обрізаємо на зиму, які ні. То сьогодні зупинимося на деяких, які ростуть в нашому садочку. Так, ідемо показувати. Найперше будемо гейхери. Так, є у мене тут такий бордюр з гейхер, різнобарвних, ось і зелені, і червоні, насичені, і темні, шоколадні кольори. Хочу зловити сонечко таке, то сонце, то дощ. Ну, погода, звичайно, неможливо зняти добре відео і не знаєш ні зранку, ні ввечері. Ну, як є, вибачаюся, звичайно. Так, гейхери. Гейхери ми ніколи не обрізаємо восени, тому що листя слугує захистом. Захистом слугує для кореневої системи від відмирання взимку. Обрізати треба тільки навесні, після морозів. І навесні ми проводимо також омоложення кущів Шляхом поділу. Якщо більші кущі я розділяю, менші молоді, стараюся завжди собі таку щепочку відділити збоку і так їх я розмножую. Купляла, звичайно, кожного сорту по одній. Я закритою кореневою купляла і так собі їх, бачите, які гарнесенькі, розмножую. Про гейхери зрозуміло. Чекаємо до весни. Вони декоративні, якщо зими, особливо на півдні країни нашої, то вони декоративні цілу зиму і у нас буває. Минулого року гірше перезимували, позаминулого такого були абсолютно гарні декоративні цілу зиму. Все залежить від зими, які морози. Дуже гарна рослинка, багаторічник, рекомендую. Гейхери. Так, другий такий злакові. Ось бачимо у мене міскантус якаденс. Так же само, боже, який гарний. Ось зараз пік краси цього міскантуса. Дуже гарний, невибагливий багаторічник. Ну, дуже, дуже красивий. Що хочу сказати, обрізаємо тільки навесні, до початку активного росту. Не обрізаємо восени. Бачимо, бо оскільки сухі стебла захищають цей міскантус, ну і усі інші злакові від морозів. А вода, що потрапляє в стебла, якщо ми їх зрізаємо, то може спричинити загибель бруньок. А чому? А тому, що ця рослинка, цей багаторічник має трубчасті стебла, які порожні всередині. І вода, що буде потрапляти, вона замерзає. Тоді що вода робить? Вона замерзає, оледеніє, тоді розриває бруньки відновлення. А ці бруньки знаходяться дуже близько до поверхні. І так можна втратити такий гарний багаторічник. І ще ось ці всі стебла, листя слугують ковриком надземної частини коріння, також покривається ніби взимку, утеплює. І тільки обрізаємо навесні. Ось, є такі злакові багато ось ці міскантуси, пенісетуми, також проса прутовидні. І от що показувала злакову також імператор Ред Барон, різні, що є трошечки вони, що пізніше можна обрізати, є більше тепло, це теплолюбиві такі більше, а є такі, що скоріше, дуже ранньою весною обрізаємо. Але усі обрізаються весною. Дуже гарні багаторічники ці злакові, мені дуже подобається цей, що в мене є міскантус. У мене ще є також зебріна, зараз покажу, і інші, того що дуже гарні зараз, кажуть слово модні, ну я вже не в такому віці, щоб дуже моди триматися, звичайно. Але роблю букети зимові, і вони довго декоративні, отакі змішані міскантус, просто про Просо прутовидне у мене сангрія, дуже гарні змішані букети, великі вази, і слугують довго цілу зиму, такими букетами прикрашають домівку. Так, тут що в нас є? То є міскантус, тут мої гортензії, ось просо прутовидне, яке сангрія. Сьогодні гарно видно, які декоративні листочки, надзвичайно декоративні червоні змішані барви. Ось просо. Зараз ще покажу зебріну. Ось ще один міскантус, зебріна. Це також вже я його поділила. Там гарне таке срібні, такі колосовидні суцвіття, волоті, навіть не знаю, як правильно сказати. А тут шоколадно-фіолетового такого кольору. Вони пізніше розпушуються. Що мені ще дуже... Тут ця клумбочка нова, ми тільки її робимо. Ось барбарис, шоколадний, низькорослий. А тут, гляньте, вчора такий мороз мінус 4 і кантрі блюз. О, яке чудо, бджілка. Така ніби завмерла. І що хочу сказати, гляньте, ні, вона рухається, ану. Ану, вона буде рухатися. А, жива. Красунька така, ну, красунька. Кантрі блюз. Так ніби морозу і не було. Здоровенька, листячко чистеньке, ну, звичайно, змінилося в кольорі, але що? Вона ще хоче здивувати. Мороз протримала на відмінно, ще має пуп'янки, і така сусідка її в парі тут. Принцеса Киші також має свої ще такі пуп'янки. Думаю, що точно ні, вона не Ага, тут ще є в мене одна злакова. Імператор Ред Барон маленька. Все. Магонія, вічно-зелений кущик. Ну і заодне хочу показати відразу, ось, нехай буде. Я вже на цій клумбочці, тут якраз є гарний приклад хости. Хости ми також не обрізаємо. Ні, ми їх взагалі-то обрізаємо на зиму, але пізніше, бачите, поки хости, вони також мають таку такі трубчасті стебла, ми чекаємо, поки повністю не закінчиться вегетаційний період. Поки ще хоста не пожовкне, я її не обрізаю. Є різні види хости. Отак, вона ще зелена, ні, того, що також потім в трубочки попадає вода, попадає в бруд і всякі пізніше йдуть грибкові захворювання, я чекаю. І все. І ось тут є наглядний приклад, друга хоста, інший вид. Вже вона повністю закінчила свій, вона вже не наростає, вже вона в стані спокою. От таку ми прибираємо. Це вже треба чистити в такому вигляді. І вже все, хости. Поки вони зелені, То ми ще їх не ріжемо. Гортензії. Широколиста. От ще чуть-чуть один сорт має, трошечки тримає колір. Восени гортензії переходять також до періоду спокою. Вони не дають нових пагонів до наступної зими, вірніше весни. Рослини обрізати в цей час також не є добре. Це є великий ризик для обмороження. Широколиста гортензія, яка квітне на минулорічних пагонах, на зиму вкривають, а обрізку проводять навесні, весною. Що хочу сказати, у мене, в принципі, ще таке додати. У мене гортензії усі ремонтантні. Квітують і на пагонах минулорічних, це видно, ось на прикладі цієї. Верхні це є цьогорічні, поточні, на поточному році, і минулорічні нижче квітують. Усі квітують, і я накривала. Тільки беру листя, збираю на зиму, листячко, щоб не було ніяких грибкових, пізніше не розмножувалося нічого. Ось і вкриваю. Але цього року, напевно, не буду, бо я бачу, що більший ворог – це якщо то треба відкривати завжди, провітрювати, оскільки ми інколи в поїздці, взимку нас немає, то буду практикувати так гортензію. Дивлюся, що більше шкодить, якщо вона, може, зіпріває. Ось гортензія. Так що не обрізаємо гортензію широколисту на зиму. Весною робимо, дивимося, які видаляємо листочки, які листочки, пагони, усі, що поламалися, почорніли, нездорові. Чистимо, робимо і санітарну, і таку обрізку весною. Осінню ні. Хочу, зокрема, зупинитися також на фотінії, оскільки в наших садках це є новинка. У мене є три види, три сорти фотінії. То хочу сказати, що фотінія також ми ніякої обрізки на зиму не робимо. Фотінію дуже часто обрізають влітку для стимуляції росту оцих червоних листочків. Так, її частенько підрізають влітку, щоб стимулювати ріст оцих листочків, щоб вона була така яскрава. Ну, садять фотінію, я так в одному слові вдвох. Отак, як в мене, наприклад, міксбордери, одиночна посадка. Роблять живоплоти. Ну, це, звичайно, не дешева розкіш, але дуже гарно виглядає. Хто як собі хоче. Так що фотінія, не обрізаємо її на зиму також. Так, гвоздичка, така в мене є гарна гвоздика. Я її обрізаю весною. І після першого квітування, і після першого квітування вона квітує дуже рясно, у мене є біла, ця рожева. Я її обрізаю тільки суцвіття і стимулюю, щоб вона заквітувала другий раз. І друге обрізання тільки квітоносів влітку. А навесні стрижу, надаю форми, омоложую кущик, осінню так залишаю. Вона також прикриває свою кореневу, що слугує таким своєрідним укриттям. Не обрізаю я її на зиму.
Ну, хто як хоче, якщо треба розсадити, якщо восени осінню розсаджуєте, то нічого страшного немає. Ну, все-таки краще навесні. Так, мої красуньки гортензії волотисті. Гортензія, одна з них, поляр ведмідь. Ось ми маємо. Тут така сосна гарна, туя. Так, гортензії волотисті також обрізаємо навесні, якнайскоріше, лютий, березень, до того часу, поки почнуть прокидатися бруньки. Так, цвітіння також відбувається на пагонах поточного року, тоді її можна сміливо її обрізати весною, і ми стимулюємо одночас ріст нових сильних пагонів, на яких формуються ось такі шикарні волоті квіти. Осіння обрізка може рослину зробити що вразливою до морозів. Якщо я ще більше що хочу сказати, вони ще дуже декоративно також виглядають взимку, так само, як і злакові, так само волотиста гортензія. От під сніж, як сніг, гарно чуть-чуть сніжок припаде, і от саме ця гортензія вона себе дуже гарно тримає, хіба що якщо можуть погинатися, якщо мокрий сніг. Ну тоді вже треба дивитися, її трошечки можна обструшувати, щоб не поламати оці щоб такі великі шикарні пагони. Я дуже швидко, поки ще нема сокоруху, навесні обрізаю її дуже низько, там залишаю дуже низька обрізка, ну хто як хоче, хто там дві, хто по одній на кожній парі, як залишаю, як собі хоче формувати, який кущик. Ну, дуже низька обрізка, тоді краще, в більшій волоті, звичайно, кращий ріст, стимулюєш, і гортензія гарненько тобі росте і віддячиться. Тож гортензію волотисту ми не обрізаємо восени, тільки навесні і ранньою весною. Все. Бо пізніше сокорух, і вона плаче. Плаче, бідненька, а що ж вона має зробити? Так, не забула астільба красуня. Ось в мене тут також такий гарний барбарис. Я його так підрізала, бачите, як він гарно. Нічого йому не шкодить, можна обрізати, надавати форму, яку хочеш. Ніжки оголила. Тут також гейхерки, інша клумба, берескет вічно-зелений. Також це високорослий сорт, але можна формувати, ось також доріжка така. З берескету формуємо, на кутиках роблю такі, на кутах роблю такі от шарічки, така кругла, так само із самшиту аналогічно. Хотілося б, звичайно, дві одинакові, але поки що так. Можливо, пересаджу, хотіла би, щоб самшиту все було одинаково на двох клумбочках, які йдуть. Так, що в нас там є? Астільбу я хотіла. Астільбу поки що також не обрізаємо. Бачите, такі гарні суть. Ну, ця бідненька, бо вона під барбарисом, треба її забрати, хоча вона не світлолюбна, вона ті не витривала. Але ще гарні декоративні є, на інші треба було більше показати.
Залишаємо, ще поки що я її не обрізаю, пізніше, пізніше, пізніше все листячко збираємо і залишаю пеньки сантиметрів 15, щоб гарно перезимувала. Астільба. І також такий самий варіант з, ось на дальньому плані у мене є така доріжка попри будинок з ірисів. Іриси також, поки що вони ще. Я їх, звичайно, обрізала після квітування. І зараз ще ні. Вони як ж пожовкнуть так само, як хости, самі почнуть, вегетаційний період закінчується, починають вони жовтіти, підсихати, тоді прибираємо все, вичищається і так ідуть вони собі зимувати. Іриси поки що ні. Так, в мене є тут таке відмежування, зона клумби і садочок з плодовими деревами. Ось по ту сторону, по ліву. І таку я собі тут зробила монопосадку з похироплідника Д'ябло. Що хочу сказати, також ми його не обрізаємо восени. Чекаємо на весну. Я його формую навесні, радикально обрізаємо, як хочемо. Також надаємо йому формочку таку, оголюємо йому, низ піднімаємо у вигляді парасольки. І хочу так, щоб це слугувало таким відмежуванням зони. Похироплідник Д'ябло. Дуже-дуже гарний декоративний це багаторічник, гарні має квіти, гарно він квітне, такі дуже гарнесенькі, декоративні. Так що можу рекомендувати. І ще хочу наголосити, також ми не обрізаємо, в кого є форзиція, того що вона пізніше не буде цвісти. Форзицію обрізається відразу після цвітіння. Зараз на зиму ні, того що вона ж, ви знаєте, як форзиція дуже ранньо цвіте, одна з перших, її не обрізаємо. Бузок також, калину також. Це таке рекомендовані, що не обрізаємо. Ще хочу сказати, що шавлія. Шавлія в теплих інших регіонах, можливо, дівчата повністю. Я чуть-чуть лишаю. Я її обрізаю так же ж само, Вероніку. Після першого квітування шавлію обрізаю тільки квітоноси. Стимулюю, щоб проквітувала ще один раз, в другу хвилю разом з трояндами. Вона мені так і підходить. Перша хвиля і друга разом з трояндами. І зараз вона у мене вже так ще. І все одно я залишаю трошечки, щоб не промерзнула шавлія. Все. Так, на декількох багаторічниках зупинилася. І все. Зичу усім мирного неба, добра і низький уклін нашим захисникам.